Як це страшно. Ну, в паутині будуть пауки. А що, пауки? А ти що?
Зайшла трошки вглиб лісу. Що тут росте? Росте молочай, да? Це молочай, що здається? Якісь такі штуки. Таке все цвіте, все пахне у лісі. Такий аромат у ліса я вам не можу передати. Мало того, що все пахне соснами, хвоєю. Ще оці всі трави, вони також чимось пахнуть. Так, виходжу на дорогу лісову. Йдемо далі. Наші захисники, один другий. Дарюся, тобі подобається? Так, вони дорогу вже знають. Ми тут не перше, тут взагалі, тут навіть не видно неба, зрозуміли? Тобто все, все, все закрито.
Тут нет пауки?
Йдемо далі. Мох росте, лісовий. Ну він такий якийсь низенький, маленький, ну мені навіть шкода його рвати. Краще я куплю. Мох, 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 ось дерева. Це ж коли кажуть, що дерева вкриті мохом з одного боку, це що? Це північна сторона, так? О, дивіться, яке дерево. Клас. Тут взагалі, тут, бачите, нічого майже не просвічується. Тут все, це зверху, все навкруги дерева. Так. І да, так, мої кудись пішли. Вон там вдалині чоловік з дитиною і собаки. А я тут десь бреду в кінці. Я не можу вам передати цей аромат, цей запах лісу. Ну, і звук мотора еф шістнадцять чи іншого якогось. Я ж не знала, що він полетить. Ну, десь він тут летить. Хай летить, хай вчаться. Ну, отака ось над головою. Отака над головою краса. Ой, дуже класно. Так, ось трошки, бачите, є проблиск. Ідемо далі.
Це ж побачила збоку і не змогла вам не засняти лісові грибочки. Дивіться, які класні. Боже, які красиві. Он дві шляпки. Он дві. Зараз трошки, якщо зможу, приближу. О, краса для зайчиків, для білочок. Ну, зайчики, мабуть, ні. Но білочки точно. Дивіться, які красиві лісові грибочки. Насправді, грибочки. І ви знаєте що? Що скрізь, скрізь, скрізь. Ось конвалії, ось конвалія, ось конвалія, ось конвалія. Скрізь, скрізь, скрізь. Наш ліс досить такий дикий. Ну, звісно, що з краю люди обчухрують, але взагалі-то він дикуватий. Ой. Ось. Іду далі. Ось, до речі, ця травичка, я забула її назву. Ви її всі знаєте, вона росте в багатьох дворах. От кажуть, що один молоденький листочок, якщо ви будете день з'їдати, береже вас від багатьох негарних хвороб. О, Боже, я з'їла. М-м, дивіться, ось дикий, чи може не дикий, барбарис. Ось бачите, вже плоди зав'язалися. Клас. Буде барбарис, буде білочкам що їсти взимку. Ось ціле-ціле дерево, дивіться, ось. Ні, це сосна величезна. Барбарис тут, де, де його е, стовбур, я не бачу. Просто бачу, що ось зав'язалися маленькі плоди барбарису. Ну супер, буде що тваринкам їсти. Я значно відстала від своєї групи. Де вони? Я не знаю, десь має бути тут попереду. Ось якась краса лісова. М-м-м. Боже, яка краса. В лісі, це, знаєте, це, це такий відпочинок душею. Мало того, що тут аромати. Ще, дивіться, яка кропива. Ух, оце так кропива. Таку навіть на борщ страшно брати, на борщ. Дуже багато барбарису. Оце по цій, ось, о, да, тут якби дорога, ну, начебто машинами виїжджена. Але, ну, я не знаю, чи тут їздять машини, мабуть, їздять, раз тут є дорога. Але навкруги, от зразу біля дороги, тут просто такі непрохідні хащі. І зверху, дивіться, ось зверху. Ну, ну, мабуть, хтось їздить. Ми не їздимо точно. А тут ліс. Скрізь, скрізь, скрізь ліс. Дуже мені це подобається. Справжній ліс. Це не парк, це не лісосмуга. Це просто справжній, справжнісінький ліс. Я відстала від своєї групи, від чоловіка, від дитини, від собак. І оце все собі теліпаю в своєму режимі, знімаючи відео.
Та ой! Наступила на якусь, це на горбик на якийсь. Буду їх доганяти. Дивіться, якого зустріла корча. Це ж хтось обрізав, це не обломане. Це обрізане. Боже, який він гарний. І як, дивіться, як ліс його, ну, поглощає, да? Поглочує, мабуть. Дивіться, яка краса. Цей корч обростає, обростає, обростає. Якусь побачила красу лісову. Що це? Ну, квітами схоже, схоже на водозбір, але, ну, звісно, це не він. Але щось лісове, якась лісова краса. І знову барбарис. Цілий кущ.
Яка
Собаки вже втомилися. Це така ділянка, вирубали. Хтось вирубав під застройки перед війною, але далі не пішли і на тому дякую. Посеред лісу знищити ліс, щоб вирубати просто ділянки під будівництво. Ну, для мене це, що вам сказати, люди тут і бастували, люди тут і були всякі хвилювання, і протести, але, ви знаєте, ну, на жаль, на жаль, нічого не зупинилося, але з початком війни зупинилося все. Тобто вони вирубали ліс, воно, бачите, галявина без лісу. Але далі діло не пішло. Ну і на тому дякуємо. Що може якась ще популяція тварин пару раз народиться, пару раз помре, знаєте, для того, щоб хоча б вижити. Знов дивіться барбарис. Ось, позав'язувалися, бачите? Дикий барбарис. Лісовий, який росте в лісі, ось який величезний кущ. Красивий. От що над головою, он сонечко просвічує. Дівчата, така краса, ви знаєте, оця прогулянка в лісі мені м, часто дає, хоча, ну, ми ходимо ж, ми ж не стоїмо, ми ходимо, прогулюємося. Вона мені дає дві-три години повноцінного віддиху, відпочинку. Ось барбарис кущ. Ось барбарис я вже бачу. Я не бачу плодів, до речі, але кущик. Але нічого, навіть якщо він, да, насіявся з плоду, все рівно через три, чотири, п'ять років будуть плоди. І буде білочкам, зайчикам, лисичкам. Ну, лисички, мабуть, ні. Хоча я не знаю. Буде що їсти. Ось, о, яка краса. Ось. Ось кущ, дивіться, барбарису. Дивіться. О, скільки плодів, клас. Десь біжить моя собака. Рейчик, ти не втомився, зайка? Реюша, а де Дарчик? Дарчик! Дарчик! Дарк! Дівчата, може, трохи голосно, вибачте. То не Дарк, то моя дитина. <laughs> Дарчик! Дарк!
Моя дитина біжить. І Рейчик десь там. А, Дарчик воно прибіг, тільки його папа покликав. Синок, Дарчик з папою?
Да.
Хорошо.
<laughs> Не. Я не бачу.
Ой, ось дивіться, який гарний кущ конвалії. Краса. Дарчик, ко мне, Дарчик! Дар, ко мне! Дар!
Ко мне. Дар до мамы.
Дар, ко мне!
Дар, ко мне.
Дар, ко мне! Ко мне!
Дар, ко мне. Ко мне. Ко мне.
Дарк!
Дар.
Там ще чоловік же ж протестує, щоб до нього йшли.
Это папа.
Добре. Хай, хай біжать до нього.
А не чоловік.
Отака краса у нас.